Вправа сімсот десять. Скільки двоцифрових чисел, сума цифр яких дорівнює парному числу, можна скласти з цифр один, два, три, чотири? Цифри в числі можуть повторюватися. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку я пропоную, якщо нам треба записати двоцифрове число, треба почати з якихось цифр. Для зручності я почну з цифри один на першому місці. Отже, записуємо тоді один. На другому місці нам треба записати яку із цифр, будь-яку, бо цифри можуть повторюватися, головне, щоб сума цифр у нас була парна. Ну, один можна записати одиничку. один плюс один це буде два, це буде сума парне число. Далі один, два не можна записати, тому що сума у нас буде непарна. А от один, три можна записати. Пишемо тоді один, три. Все, з цифрою один більше нічого не придумаєш. Йдемо далі. Наступна цифра, яку ми можемо записати на першому місці, це два. Ну що ж, пишемо тоді два. А що далі? два, один, сума буде непарна, не підходить, але два, два підходить, сума буде тоді чотири, це парне число. Є. Ну і тоді два, три нам не підходить, бо буде непарне число, а от два, чотири нам підходить. Є. З цифрою два все. Переходимо до наступної цифри, яка може бути на першому місці, це цифра три. Отже, пишемо тоді три. три, тоді на першому місці може бути одиничка. Сума буде у нас парне число. три, два не може бути, бо це буде непарне число в сумі. А от три, три може бути, в сумі буде парне число. Є. три, чотири не підходить, це буде в сумі непарне число. Ну, з трійкою закінчили, аналогічно пишемо тепер четвірку. Пишемо чотири. Ну і записуємо тоді чотири. чотири, один не може бути сорок один, бо сума буде непарне число, а от сорок два може бути. Це буде парне число. Тепер і залишається сорок чотири, також парне число. Все. Ну що ж, дивимося, скільки у нас тоді таких двоцифрових чисел. Ми бачимо тут два, чотири, шість, вісім. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь вісім чисел. Ну що ж, ось таке завдання на елементи комбінаторики. На цьому вправу завершено.